Слава Україні! двадцять четверте жовтня, шістсот восьма доба боротьби українців за незалежність та свободу. Про нічну атаку на Україну і, зокрема, на Хмельниччину, про найважливіші новини області та країни протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У ніч на двадцять четверте жовтня російські війська атакували Україну шістьома ударними Б П Л А типу «Шахед» з південного напрямку Чауда-Крим. Усі шість ударних Б П Л А було знищено силами та засобами протиповітряної оборони в межах Хмельницької, Вінницької та Миколаївської областей. Росіяни вночі били по Білозерці Херсонської області. Серед потерпілих – дитина. Про це повідомляє ОВА. Атака розпочалася близько третьої ночі. Окупанти влучили в житловий будинок, внаслідок чого постраждало четверо людей з, з однієї родини. У дванадцятирічного хлопчика травматичне пошкодження стопи та гостра реакція на стрес. Також невротична реакція у жінки п'ятдесяти років і двох чоловіків. Розшукують тридцятидворічного Кириченка Олександра Яковича, жителя Кам'янця-Подільського. Чоловік середнього зросту, волосся темне, був одягнений в чорну куртку, сині джинси та кросівки чорного кольору. Особлива прикмета – невеликий шрам на носі. Розшукуваний сімнадцятого жовтня у вечірній час вийшов з дому та досі не повернувся. На мобільний зв'язок не виходить. У разі наявності інформації про місце перебування розшукуваного або інформація, яка б могла допомогти у розшуку, одразу телефонуйте сто два. У Хмельницькому п'ять вулиць та чотири провулки сьогодні частково залишаться без електроенергії через планові ремонтні роботи. Світло вимикатимуть з десятої до шістнадцятої години на вулицях Шухевича, Молодіжна, вулиця та провулок Багряного, вулиця та провулок Миколи Садовського, вулиця та провулок Фельшинська, а також мешканці провулку Зенітного. Більш детальну інформацію про відключення та планові ремонтні роботи у місті та області ви можете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Для переходу скануйте ку ар-код та підписуйтесь. На Хмельниччині у Д Т П загинув пенсіонер. двадцять першого жовтня близько дев'ятнадцятої години на трасі Житомир-Чернівці неподалік міста Кам'янець-Подільський п'ятдесятитрирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Рено Кліо», наїхав на вісімдесятип'ятирічного кам'янчанина, який переводив велосипед через проїжджу частину на пішохідному переходу. У результаті Д Т П пенсіонер від отриманих травм загинув на місці події. Водія автомобіля затримали і наразі з'ясовують усі обставини події.
Для людей з інвалідністю виділять безкоштовні місця на стоянках Хмельницького. Власники великих стоянок повинні будуть виділити таку кількість безкоштовних місць. На стоянках місткістю від п'ятдесяти до ста автівок – два місця, від ста до двохсот авто – три місця, на стоянках місткістю від двохсот авто – п'ять місць. Під дію рішення підпадатимуть як комунальні стоянки, так і приватні. Вимога не стосується гаражних кооперативів. У Подільському лісовому офісі розпочали осінню лісокультурну кампанію. Цієї осені планують висадити два мільйони дерев. Всього по трьох областях планують створити вісімнадцять гектарів нових лісів, а саме дев'ять гектарів на Хмельниччині та дев'ять на Буковині. Про це повідомляють на сторінці організації. Загалом триста вісімнадцять гектарів там проведуть лісовідновлення, з яких дев'яносто три гектара саме у Хмельницькій області. Подільський лісовий офіс повідомляє, що змінюють підхід до залісення: у пріоритеті ліси нової якості, більш стійкі до зміни клімату, менш вразливі для шкідників та пожеж. Роботи з озеленення країни тривають. Також триває боротьба за незалежність. Це боротьба кожного з нас. Тож об'єднуємося, допомагаємо Збройним силам України та нищимо ворога разом. Все буде Україна. До зустрічі в ефірі Першого Подільського. Бережіть себе.